Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку ось цих хлопчика та дівчинки з Харківської області. Братик та сестричка Дудніченки зникли безвісти на самому початку повномасштабного вторгнення у Куп'янську під час російської окупації. На жаль, з того часу про долю 9-річного Максима та 7-річної Лілії нічого не відомо. На жаль, не виключено, що вони могли бути депортовані до Росії або примусово переміщені на тимчасово окуповані території. Але, звісно, поки це лише припущення і перебувати діти можуть будь-де, зокрема й на підконтрольній Україні території. І все ж особливо уважно вдивитися в обличчя братика та сестрички Дудніченків я прошу жителів Харківської області і Куп'янська, де ще до початку російського вторгнення жили Максим та Лілія. Якщо вам відома про них будь-яка інформація, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також тривають пошуки трьох сестричок з Бородянки у Київській області. Це 7-річна Маша, 12-річна Аня та 16-річна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже майже 3 роки. Дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці у Бородянці за адресою Центральна, 326. 1 березня 2022 року у їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з 1 березня 2022 року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей, і давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому.
Дзвонив почти кожен день, як відмічався, і їм всім. 4 телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, отзовуться, от. Кажу, дідуся поїде, коли підемо вже в басейн.
Коли ми спілкувалися з паном Олександром, то попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі навіть найменші подробиці.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. І це повинна була зніматися. Середня Футбол, гандбол співала. Казала Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаваю? Така каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж нема зв'язку.
Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. Він сказав, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав туди, і місцеві розповіли, що нібито його родичі вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена.
До останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем, кожним днем. Вони повинні де-то бути. Не може бути, щоб з 5 телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.
Тож прошу вас, вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.